Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик vincar.com. Сьогодні в нас на огляді один з найкращих автомобілів у своєму класі, це Renault Zoe 2020 року випуску з батареєю 52 кВт. Запас ходу у цього автомобіля 400 км плюс. Він ідеально підійде для пересування по місту, дякуючи своїм компактним розмірам, а також, дякуючи хорошому запасу ходу, він дозволить вам поїхати між містами, куди вам потрібно. Що ми маємо? Full Led оптика, 16 легкосплавні диски, повний безключовий доступ, електросклопідіймачі передні, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Ось такий у нас тканівий салончик в сірому кольорі, шкіряне мультикермо, датчики світла дощу. Також даний автомобіль у нас має утримання в смузі, імітацію звуку двигуна. Пробігу він має 141 тисячу кілометрів. SOH у даного автомобіля 94%. Сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, Android Auto, Apple CarPlay, кнопочка ECO, клімат повноцінний також маємо. Запуск кнопки, два роз'єми USB та AUX, звісно ж, прикурювач. Ось такий в нас ключик. Автоматична коробка передач, відповідно, бездротова зарядка телефону, електронне стоянкове гальмо, автохолд. Ось такий стан автомобіля. Салонне дзеркало також у нас з автозатемненням, тобто зовсім не пуста комплектація. Ось таке поєднання кольорів та матеріалів. Задні дверки у нас відкриваються ось тут. Оцініть стан салону. Led оптика позаду також. Задні парктроніки маємо. Зарядний пристрій, подовжувач, знак аварійної зупинки у нас все в комплекті. Також є ось така підсвіточка багажного відділу. Автомобіль у нас весь в рідній фарбі, в ідеальному стані. Привезений з Європи, розмитнений, сертифікований і готовий до першої постановки на облік. А також, не знаю, чи звернули ви увагу, наскільки багато цих автомобілів зараз їздить у таксі. Тобто, ну, дякуючи гарному запасу ходу, вони по місту виїжджають, реальний запас – це 400 кілометрів.
Ну, класний варіант за ці гроші. А, до речі, коштує цей автомобіль у нас 11 300 доларів. Стан бомбезний, жодних недоліків, нарікань, сіли і поїхали. І перейдемо тепер до ось цього варіанту. Це у нас також 20-й рік, 49 тисяч пробігу, стан акумулятора 93%. Тут у нас вже штамповані колеса, диски, 15-й радіус. Також повний безключовий доступ, Full Led оптика, LED ДХОшечки. Перейдемо тепер до салону. Також маємо передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, також підігрів дзеркал. Салон у нас уже в темному кольорі тканини. Маємо шкіряне мультикермо, датчики світла дощу. Утримання смуги в нас немає, імітація звуку двигуна є. Пробігу 48 тисяч, майже 49. Сенсорна багатофункціональна мультимедіа, блютуз, гучний зв'язок, Android Auto, Apple CarPlay. Запуск кнопки. Тут у нас вже звичайний кондиціонер, клімата немає. Так, такий ж ключик. Електростоянкове гальмо автохолд. Ось такий цікавий автомобіль. Бардачок. Жодних помилок на приборній панелі. Стан автомобілів 10 з 10. Перейдемо тепер на задній ряд. Позаду у нас, звісно ж, механічні склопідіймачі. Також маємо задні парктроніки. Також ззаду LED оптика. Вночі і показник повороту у нас динамічний. Вночі виглядає дуже стильно, дуже красиво. Зарядний пристрій в комплекті. Якщо вам потрібно скласти спинку, можете це зробити. Зараз. Ну, потрібно ще спустити підголівники. Тобто автомобіль нам навіть дозволяє перевозити якісь невеликі вантажі. У даного автомобіля фарбований шматочок ляди. А так, в принципі, більше жодних нарікань. Стан офігенний, стан акумулятора SOH офігенний. Хороші комплектації, гарна ціна. До речі, ціна на цей автомобіль 11 900. 11 300, 11 900. Далі вже вам вибирати, які вам більше подобається. Попереду у нас розташований зарядний роз'єм. Зараз вам також його покажу.
Спочатку потрібно автомобіль заглушити. Відкривається ось тут. У нас тут роз'єм Type 2. До речі, через цей Type 2 роз'єм автомобіль може приймати до 21 кВт в годину. У нас є тут три фази, як можете звернути увагу. Із головного це дійсно, що він через цей роз'єм може приймати 21 кВт. Жоден інший автомобіль не може дати вам такої можливості. Наприклад, візьмемо Hyundai Kona, вона через Type 2 може приймати максимум це до 7 кВт. Так само Nissan Leaf, Peugeot будь-який. Тобто тільки у Renault є така можливість. Автомобілі у нас знаходяться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В, автомайданчик vincar.com. Більше автомобілів можете знайти на нашому сайті. Також маємо великий вибір автомобілів дизельних електро у місті Вінниця в наявності. Якщо вас зацікавили ці автомобілі, телефонуйте за номером телефону, який буде зазначений в описі. Якщо вам потрібна доставка в ваше місто, маємо таку можливість, можемо порахувати та доставити під ваш будинок під ключ. Дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.